Донька загиблого в АТО завдяки небайдужості депутата та керівництва Житомирського університету зможе отримати безкоштовну вищу освіту. двадцятирічна Тетяна Русаловська з села Турчинівка Чуднівського району, батько якої загинув на Луганщині під час АТО, намагалася вступити до Житомирського національного агроекологічного університету на екологічний факультет. Утім, для вступу на бюджет їй не вистачило декілька балів, а відповідно до законодавства пільговий вступ можливий лише для дітей, загиблих в АТО, яким до вісімнадцяти років, тоді як Тетяна на два роки старша. Для вирішення проблеми мама Тетяни звернулася до приймальні депутата обласної ради Руслана Годованого у Чуднові. Уже через декілька годин їй зателефонували з університету і повідомили, що її донька навчатиметься безкоштовно.
Я прийшла в держадміністрацію, а там е, мені одна жіночка підказала, що є депутат, що він може це ріш- рішити швидше, як держадміністрація. То я пішла вперед сюди до депутата. М, Швидко, ми, можна сказати, ще не, не повернулися додому з Чуднова, як нам вже зателефонували, щоб Таня з'явилася в агроакадемію. Щоб вже з'явилася для підписання документів.
Виконуючий обов'язки ректора Житомирського національного агроекологічного університету Олег Скидан каже, що після звернення Руслана Годованого університет звернувся до Міністерства освіти і науки України з проханням збільшити держзамовлення для екологічного факультету. У разі, якби цього не сталося, учена рада закладу вирішила надати освіту дівчинці за рахунок університетських коштів. Олег Скидан переконаний, що людське ставлення важливіше за букву закону.
Враховуючи, які склалися обставини, і дійсно, що захищаючи територіальну цілісність, батько загинув, і, ну, це не можна чисто по-людськи не, не врахувати. Тому вже виходячи навіть, обходячи, можливо, певною мірою якісь законодавчі перепони, але вже враховуючи необхідність такого відношення і люди, людяної позиції, тому йдемо на такі кроки.
Депутат обласної ради Руслан Годований вдячний всім, хто долучився до вирішення проблеми доньки загиблого героя.
Я хотів би в першу чергу подякувати всім небайдужим людям, які долучилися до цієї проблеми, і керівництву агроуніверситету, і іншим людям, які сьогодні допомогли цій дівчині, бійця загиблого в АТО, героя України, по суті, допомогти влаштуватися на навчання. Звичайно, що законодавча база не завжди чітко показує, наскільки ця категорія людей має пільги, але спільними зусиллями сьогодні ми змогли зробити цю справу.